Друзі, привіт! Розглянемо в цьому відео вісім будинків на продаж. Продається будинок в селі Нові Мартиновичі Пирятинського району Полтавської області. Загальна площа сто двадцять квадратних метрів, всередині чотири кімнати, кухня, зручності в хаті, роздільний санвузол з ванною і туалетом. Із комунікацій газ, центральний водопровід, електрика, каналізація, септик – все підключено. Опалюється хатинка газовим котлом або альтернативним варіантом дровами через грубку. Дім побудований з цегли, частково поставлені металопластикові вікна. В будинку потрібно доробити деякий ремонт для комфортного проживання. На території є досить велика, простора ділянка, яка становить п'ятдесят дві сотки, є посаджені молоді фруктові дерева, також господарчі приміщення. Вартість дому дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Це оголошення власників. Якщо вас зацікавив будинок, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. До міста Пирятин вісімнадцять кілометрів. Розглянемо ось такий будиночок загальною площею сімдесят три квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня і коридор. Дім газифікований, опалення індивідуальне газове. Оселя побудована з цегли, поставлені металопластикові вікна. Будинок в хорошому житловому стані. На подвір'ї криниця, погріб, приміщення для господарства, сад з фруктовими деревами і город. Загальна земельна ділянка займає шістдесят вісім соток. Це оголошення власників, вартість вісім тисяч доларів. Знаходиться будинок в селі Лозовий Яр Київської області. В селі є лікарня, церква і продуктові магазини. До міста Яготин двадцять чотири кілометри. До столиці сто двадцять вісім кілометрів. Продається будинок в селі Соболівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок газифікований, підключена електрика, на подвір'ї криниця. Опалення індивідуальне газове, є для альтернативи грубка для опалювання дровами. В оголошенні вказано, що в хаті чотири кімнати, загальна площа становить шістдесят три квадратних метрів.
Вартість будинка чотири тисячі доларів. На подвір'ї санвузол, господарчі будівлі, на ділянці город і садок з посадженими деревами. Загальна площа ділянки тридцять соток. В селі є школа, дитячий садочок, лікарня, аптеки, продуктові магазини. До міста Ладижин двадцять п'ять кілометрів. Розглянемо детальніше ось такий будинок, в якому знаходиться дві кімнати, загальна площа становить сімдесят один квадратний метр. Опалення твердопаливне. На вигляд виглядає все досить непогано, будинок перебуває в житловому стані. Санвузол та зручності знаходяться на подвір'ї. Загальна площа ділянки тридцять соток, територія огороджена парканом. Можливо розглядати цей варіант як дача. Це оголошення власників, вартість дому дві з половиною тисяч доларів. Продається будинок в селі Нетребівка Вінницької області. В селищі є відділення Укрпошти, церква та декілька магазинів. До селища міського типу Крижопіль двадцять дев'ять кілометрів. В цьому населеному пункті є районна лікарня, школа, дитячий садочок, відділення банку, відділення Укрпошти і Нової пошти, кафе та інше. Продаються два будинка на загальній ділянці сімдесят соток. Підключений газ і електрика. Опалення індивідуальне газове, дім побудований з цегли. Територія огороджена металопрофільним парканом. Це оголошення власників, вартість складає десять тисяч доларів. Знаходиться оселя в селі Тарасівка Черкаської області. До міста Звенигородка одинадцять кілометрів. В місті є все необхідне, а саме центральна районна лікарня, магазини, супермаркети, школа, дитячий садочок, відділення пошти та інше. В огляді ось такий гарний цегляний будинок продається в місті Вознесенськ. Дім утеплений, опалення твердопаливне. Зручності та санвузол знаходяться на подвір'ї. Поставлені металопластикові вікна, можливо розглядати даний будинок як дачу. Знаходиться в досить тихому і гарному місці.
На ділянці є сад з фруктовими деревами і невеличкий город. Загальна площа ділянки шість соток. Вартість хатинки дев'ять з половиною тисяч доларів. Територія огороджена простеньким парканом. В місті є міська районна лікарня, школа, дитячий садок, супермаркети, різні магазини, кафе, відділення пошти та багато іншого. Ось такий дім для проживання, проведена електрика, на подвір'ї криниця, колонка для води. Зручності на подвір'ї. Територія огороджена парканом. На ділянці сарай, дровник, погріб, літній будинок. Загальна площа ділянки шістнадцять з половиною соток. Ціна дому шість з половиною тисяч доларів, це оголошення власників. Продається в селі Лоска Сіверського району Чернігівської області. В селі є школа, церква та декілька продуктових магазинів. До обласного центру Чернігів сто сорок кілометрів. Ще розглянемо ось такий будинок, в якому знаходиться три кімнати, загальна площа сорок квадратних метрів. До будинка підключено електрику і газ, потрібний незначний ремонт. На ділянці є криниця, приміщення для господарчих потреб. Територія огороджена парканом. Загальна площа земельної ділянки сорок соток. Вартість чотири тисячі доларів, це оголошення власників. Всі посилання на оголошення працюють. Власник дому вказує, що дім продається біля міста Яготин. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.